Друзі, дві новини, які, я думаю, варті уваги про те, щоб про них поговорити, тому що вони нас стосуються, я поясню чому. Справа в тому, що справа перевороту в Росії, вона жива, як я і передбачав, і вона триває. Отже, наступний етап – це зараз ймовірний арешт Суровікіна. Принаймні є інформація ряда ЗМІ, в тому числі, зокрема, і це західні ЗМІ провідні повідомляють про те, що він зник з поля зору, невідомо де, ймовірно, може бути заарештований за змову з Пригожиним якраз під час ось цього заколоту, який відбувався минулими вихідними. Ну, що треба сказати? Вочевидь, це може бути правдою, і це може означати, що дійсно конфлікт між Міноборони і Еф Ес Бе в Росії, він триває. І він розпочався з новою інтенсивністю. До речі, про що повідомляє і ГУР український, ГУРМО, Головне управління розвідки. А в чому він полягає? Справа в тому, що варто розуміти, я про це говорив раніше, і на моєму каналі є в Ютубі ця інформація про те, що Суровікін – це людина Еф Ес Бе. Треба розуміти, що він більше еф ес бешник, ніж більше, ніж військовий. Тому що в нього дуже стрімка кар'єра, він уник судимості, відскочив. Такі, як правило, беруть компроматом на гачок еф ес бешники з метою подальшого їх просування, ну а за злив відповідної інформації з метою зберігання своїх впливів. Російська армія – це та армія, яка фактично одна з найбільших в світі за кількістю особістів, так званих, тобто за еф ес бешниками, які є в структурі. І очевидно, що Суровікін був одним із таких, і те, що його зливають, а зливають його, мабуть, з подачі силовиків Міноборони, означає, що чи не вперше в історії російські Міноборони і їхні силовики намагаються посилити свої впливи. І це може їм, зрештою, вдатися. І яка мета посилення цих впливів? Ну, мета цих впливів – боротьба за владу. Тобто вони вже задумуються, так звані еліти російські, хто займе місце Путіна, тому що з Путіним змирилися вже, що його на посаді не буде. Він проявив слабкість. Та й зрештою всі ці заколоти, всі ці історії, це ж не просто про те, щоб маршем десь пройтися до Москви тощо. Кінцева мета – це усунення Путіна від влади, захоплення влади е- і з подальшим правлінням, і, і врятування власної шкури від е- міжнародних судів, трибуналів взагалі. Тобто таким чином вони думають це зробити. От, власне кажучи, це кінцева мета. І тут дійсно є протистояння Еф Ес Бе і Міноборони. Міноборони намагається посилитися. Я вже говорив про те, що Шойгу, міністр оборони російський, створює резервну армію. Він оголосив рішення, це буде його кишенькова армія. Зараз вони будуть намагатися розправитися з вагнерівцями будь-якими способами. Ну, найефективніший, мабуть, най-, найпростіший, скажімо так, це сплавити їх в Африку, що вони будуть робити всілякими методами, навіть якщо хтось осяде в Білорусі, це зовсім незначна частина буде. Це треба зрозуміти.
І яким чином це все впливає на нас? А тепер от я скажу як. По-перше, якщо вагнерівців не буде, то це дійсно мінус якась бойова одиниця. Нехай вони воювали без якоїсь креативності, досить часто воювали просто тупо штурмовими цими своїми загонами, але навіть понісши величезну шалену кількість втрат, вони досягали якихось результатів. Тому для нас це важливо. Друге, а заколот на Росії і смута буде тривати, і ознаки громадянської війни, це теж важливо. Третій момент, на якому б я хотів зосередитися. Справа в тому, що е, коли ось так наступально йде Міноборони, е, фактично на еф ес бешні кадри, то еф ес бешники будуть відповідати. А як вони будуть відповідати? Підставляти Міноборони і військове керівництво. Так, і тобто вони, якщо не заодно, ті, хто не заодно, будуть саботувати якісь рішення, будуть вставляти палиці в колеса. І навіть фактично саботуючи певні рішення на фронті, що добре для нас. Тому ця війна і це протистояння, ось ця громадянська, в структурі еліт поки що, вона дуже корисна і вона буде приносити результати і надалі.